Шановні колеги, шановні українці, я би хотів сьогодні передусім привітати увесь український народ з першою надзвичайно важливою перемогою. Нехай ми не створили тимчасову слідчу комісію, але разом з тим ні прем'єру, жодному міністру, жодному депутату з пропрем'єрських фракцій, а сьогодні вона не одна, на жаль, їх стало після цієї боротьби кілька, не вдалося змусити мене і змусити моїх колег забути про вимогу створити таку тимчасову слідчу комісію. Почати це надзвичайно серйозне розслідування. Що таке сім і шість мільярдів гривень? А насправді, відповідно до заяв пана Гордієнка, така сума може піднятися втричі, в чотири, в п'ять разів, і це буде п'ятнадцять-двадцять мільярдів. Це в кілька разів більше, ніж на українські дороги. Це в кілька разів більше, ніж на українську армію. Це якраз ті гроші, які могли бути компенсаторами за ті неймовірно високі, непомірні і для вас неможливі тарифи, які ви будете сплачувати. Це гроші для інвалідів, це гроші для дітей, які не харчуються сьогодні в школі. Це гроші на рост української економіки, поновлення роботи українських банків, поновлення роботи українських підприємств, не робота яких загрожує неймовірному безробіттю і падінню нашої економіки. І тому я змушений продовжити свою боротьбу. Я буду ретельно стежити, щоб та робоча група, яка буде створена, працювала належним чином. Щоб це не був той базар, в який був перетвор... яке... в який було перетворено зібрання двох таких поважних комітетів, де кращі з кращих депутати, депутатів зібралися боротися проти корупції. Я продовжую збір підписів по всій країні за створення Т С К. Тільки за короткий термін цієї роботи ми зібрали більше ста тисяч підписів. Я день маю тисячі дзвінків людей. Моя команда невтомно працює по всім регіонам, і сьогодні розгорнуто біля двохсот активів по усій Україні, які готові продовжити такий збір, пікетувати обласну держав... обласні державні адміністрації, приїжджати сюди, пікетувати Кабмін, Верховну Раду України і добиватися створення легітимної тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати ці справи. Наступне. Я поїду до Європарламенту і до парламентів інших країн. Ми заручимося підтримкою міжнародної спільноти, яка сьогодні допомагає грошима українському уряду, але уряд чомусь не допомагає простим українським громадянам. Чому? Вам зрозуміло із тих цифр, які сьогодні прозвучали від пана Гордієнка. Наступне. Я би хотів, користуючись Цією можливістю звернутися до Генерального прокурора України, керівника Служби безпеки України, аби він відповів мені на конкретне питання, чому до цього часу на своєму робочому місці знаходиться заступник керівника Ем Ве Ес пан Чеботар. Я відповідально перед камерами заявляю, що Служба безпеки України має відеоматеріали, які доводять причетність пана Чеботаря до розкрадання майже п'яти мільйонів тонн піска у Київській області на суму біля ста мільйонів гривень. Служба безпеки України має відповідні оперативні матеріали, і він давно вже повинен сидіти за ґратами. Наступне. Ми маємо інформацію, і я сьогодні депутатським зверненням звернувся до Генерального прокурора України, що окремими народними депутатами разом із спільниками через афілійованими пов'язаними структури було вкрадено, було вкрадено нафтопродукти, які в свій час Курченко вкрав у українського, українському бюджеті, в української економіки. Ця сума сягає близько двох мільярдів гривень. Щоб українські громадяни розуміли, ті неймовірно масштабні корупційні діяння і бездіяльність в проведенні реформ української влади загрожує політичному, економічному, соціальному колапсу країни. Тому ми маємо бути разом. Я не покидаю український народ у його боротьбі за створення тимчасової слідчої комісії, за неупереджене, об'єктивне розслідування тих прецедентів, тих сигналів, які дав пан Гордієнко. Я ще раз вимагаю негайно дати пану Гордієнку охорону. Я буду разом з вами, мої дорогі українці. Ми разом будемо боротися за справедливість. Я не маю сумніву, що наша боротьба завершиться перемогою. Я не маю сумніву, що ми проведемо очищення влади, і я не маю сумніву, що вже в кінці року ми матимемо той уряд і того прем'єра, який буде нехай не святим, але який буде здатен народити нову країну. Слава Україні!